Всім привіт! Вітаю вас на моєму маленькому нішевому каналі, я би сказала. Мене звати Влада, я працювала в маркетингу та комунікаціях 7 років, нещодавно я звільнилась для того, щоб кайфувати від життя та від роботи на себе. Зараз я трошечки в пошуку навіть роботи, можливо, повернення, але весь цей час я дійсно кайфую від цього життя і от завела свій YouTube канал, щоб ще й відео записувати, розмовляти, ділитися якимись класними штуками. Зазвичай я вам розповідаю, що я п'ю моє любиме бананове молочко і заморожену каву. Я її заморозила в льод, додала офігенний просто напій. Сьогодні хочу поговорити з вами про спорт, про вас, про ваше тіло, про те, як ви до нього ставитесь. І чому я взагалі вирішила про це говорити, тому що в неділю я сходила на нові тренування для себе, і я просто відкрила те, наскільки моє тіло стало витривалим завдяки спорту. І я одразу хочу сказати такий типу дисклеймер, того, що я не психологиня, ні нутриціологиня, ні кастренерка, ні коучка, ну, типу, ні якась людина, яка вам буде давати якісь професійні експертні поради. Я хочу розповісти просто свій досвід, поділитись ним, і, можливо, він буде для вас корисним. Щоб ми були з вами on the same page, як то кажуть, розкажу трохи свою історію про моє ставлення до мого тіла і як воно змінювалось з часом. По-перше, я не можу взагалі релейтнутися до якихось історій там з РХП, чи історії з тим, що ти не любиш, там взагалі не приймаєш своє тіло і все інше. Я жодного разу не сиділа на дієтах, я завжди все приймала, як я виглядаю, чи я там на 10 кілограм більша, чи я менша. Чесно, я завжди це приймала. І ви можете сказати, боже, яка щаслива людина, але ні, мої всі комплекси, вони пішли в мій мозок. Тому, <laughs> типу, якщо я просто ніколи не... Ці комплекси не були зовнішні, я ніколи не комплексувала щодо якоїсь зовнішності чи якихось моїх параметрів, я комплексувала стосовно того, що я мало знаю, мало читаю, мало бачу і все інше. Але, не дивлячись на те, що в мене цих комплексів не було, я все одно переживала періоди, коли мені здавалося, що мій мозок живе окремо і моє тіло живе окремо. Тобто я взагалі не відчувала зв'язку зі своїм тілом. Я не хотіла ніяк ним займатися, не хотіла нічого робити, щоб це тіло було гарним, чи якимось зволоженим, чи підтягнутим. І, знаєте, таким дзвіночком для мене було це, коли я відчувала своє тіло от як натягнуту струну. Те, що я не можу взагалі розслабитись, що в мене всі отак затиснуті м'язи. І зрозуміло, що це йде, ну, типу, як і фізично, йде, в першу чергу, психологічно, з вашої голови. Типу, ця вся історія, типу, ці всі затиски, те, що ви такі згорблені ходите, затиснуті, те, що ви не можете, ну, не то, що розпростатися, то понятно, а так вільно почуватись, вільно комунікувати, Це, блін, проблема. І понятно, що якщо з фізичної сторони ми можемо піти на масажі, які нам точно з цим допоможуть, піти на якісь стретчинги, це нам допоможе. То що робити саме з психологічної? Понятно, вам тут Америку не відкрию, типу йти до якихось психологів, це зрозуміло, але я вам скажу, що мені допомогло найбільше. Це акторські курси. І я вам скажу, що я пішла на акторські курси не тому, що я хотіла стати якоюсь суперакторкою, а мені просто хотілося почувати себе впевненою. Я просто хотіла, коли я знаходжусь в середовищі людей, не бути затиснутою. Я хотіла себе почувати впевнено, відкрито, щоб я могла одразу, ну, типу, щось імпровізувати, щоб мене не можна було, знаєте, заскочити на чомусь. І мені саме акторські курси в цьому допомогли. Я пішла, напевно, років 5 назад, і я можу сказати, що з усіх людей, які в мене були на акторських курсах, і всі прийшли приблизно з такими ж історіями. Ну, чесно, ну ці курси, що там 3 місяці тривають, туди ніхто не приходить з тим, щоб зараз ми будемо грати в театрах чи в серіалах. Приходять якраз от для життя. І ми робили різні вправи, ми там щось придумували. Насправді у нас була така дуже, знаєте, маленька така спільнота, дуже довірлива, де можна було все дуже комфортно робити. І я відчула просто шалену різницю і в собі, і в людях, які були у мене на курсі, як сильно змінились. Люди і по-іншому почали і себе почувати, і по-іншому почали говорити, і, ну, взагалі ставлення навіть до себе стало дуже іншим. І я впевнена, що це річ, яка дуже сильно на мене вплинула саме на те, на розвиток моїх оцих м'яких навичок, а відповідно, коли у вас класні софт-скіли підтягнуті, те, що ви не соромитесь виступати, те, що ви почуваєтесь нормально в комунікаціях, те, що ви можете в цій ненасильницькій комунікації заходити, те, що ви, блін, буквально... Понька кашляє. Ну, жулік лежить. Те, що у вас немає такого мандражика в тілі перед тим, як вам треба комусь подзвонити, або там перед тим, як піти на співбесіду. От чесно, я зараз хожу на співбесіду, я взагалі не розумію, чому, типу, хтось нервує, тому що я себе настільки комфортно почуваю, мені настільки добре. Але, ну окей, давайте тут зробимо таку зноску, що я, в принципі, людина, яка любить бути в центрі уваги, і мені це подобається. Але я думаю, що якби в моєму житті не було акторських курсів, <laughs> навряд чи я б була такою людиною. Ну, типу, навряд чи я змогла би самостійно це розвинути. На акторських курсах прям дуже добре працювали з тим, щоб отак розкрити себе. Але другий момент, коли мені ще це допомогла, яка мені ще допомогла річ, це якийсь час я ходила на тілесно-рухову терапію. І насправді от вся історія і з акторськими курсами, і тілесно-рухова терапія, вона все зводиться до того, що вам треба знати своє тіло. Вам треба познайомитись з своїм тілом. Вам треба розуміти, що ви в ньому відчуваєте.
Тілесно-рухова терапія, вона взагалі була дуже прикольна, я ходила на індивідуальні заняття, я приходила, і я також в якийсь момент я відчувала дуже сильні, це був момент, коли я дуже вигоріла на одній зі своїх робіт, я була дуже зла, я прокидалась, мені не хотілося працювати, мені взагалі нічого не хотілося. І я приходила на тілесно-рухову терапію, і я казала, які в мене зараз є емоції, відчуття. І, наприклад, я приходила дуже зла, я кажу, блін, чесно, я така зла, я не хочу нічого робити. Я просто хочу, не знаю, кого-то ударить. От, блін, а людей я бити не можу, що мені робити? Я нікого бити не можу. І ми вчились тому, як я можу вивільняти свою агресію, як я можу, ну, типу, <laughs> нормальним, нетоксичним способом, як я можу дійсно володіти своїм тілом. Це було дуже прикольні, ну, правда, дуже прикольні заняття, складно пояснити, що саме ми робили. Ну, буквально ти качаєшся по підлозі в якихось зручних для тебе позах, як такий, знаєте, вареничок у маслі, качаєшся і відчуваєш різні м'язи, по-різному рухаєшся, десь тебе веде там твоя рука, десь тебе веде твоя нога і все інше. І це от прям дуже класні заняття. Все зводиться до того, що от ми вивчаємо своє тіло, ми знаємо, як воно поводиться в різних ситуаціях, ми можемо їм управляти. Це не те, що, наприклад, зараз, коли я знаю, що я знаходжусь в стресі, я знаю реально, що я можу подихати там, чи зробити якісь речі, і я заспокоюсь. Я знаю, що коли я зла, мені хтось пише якісь типу повідомлення, типу, <laughs> і я така, окей, я знаю, що мені треба робити, коли я зла. І при цьому я нікого не б'ю, я ні на кого не ругаюсь, і при цьому я не живу з цією емоцією злості. Типу, я не, ну, знаєте, не то, що не живу, я її не подавляю, я її проживаю. Я проживаю всі емоції, які в мене є. Навіть я вам скажу, що я проживаю емоції, коли я просто маюсь. От знаєте, ви такий, типу, блін, стан, ти прокинувся, ще якісь там зранку шахеди, от це все. А ти прокидаєшся, такий, блін, нічого не хочу. І я така, окей, я 15 хвилин нічого не хочу. Я просто сижу, і я така, блін, що за бред, нічого не хочу делать. Ну, буквально. Але я собі завжди даю, типу, час, скільки часу я буду знаходитись в цьому стані.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Добре, давайте, якщо підсумувати, то тут вам скажу, що треба вивчати своє тіло, прокачувати своє тіло. І що тут може нам допомогти? Можуть допомогти нам психологи, може нам допомогти тілесно-рухова терапія. Коротше, йдіть десь, де ви можете рухатись, де ви можете от своє тіло пізнавати. Танці, я думаю, тут можуть допомогти. Акторські курси, взагалі просто топ-тема. От чесно, я вважаю, що всім треба в цьому житті пройти якісь акторські курси. От 2-3 місяці походити себе, попробувати в різному. Ви, ну реально, ми всі живемо в світі, там, де нам треба себе презентувати.
де нам треба вміти спілкуватись. Це класний скіл. Другий момент, коли я вже, знаєте, могла володіти своїм тілом, але в мене все одно було таке трохи таке відсторонення в тому плані, що я не хотіла взагалі турбуватись про себе. У мене взагалі не було, знаєте, такої потреби. Я коли дивилась на те, що, боже, там, типа, люди обмазуються кремами, вони там мені не, ну, типу, я не відчувала. Я думаю, що хтось мене зрозуміє, і хтось зможе, типу, в коментарях написати, що вони відчували щось подібне. Ну, я не відчувала, що я хочу це робити. Я просто така, типу, блін, не хочу. В який момент це змінилось? Коли мені подарували дорогущу, офігенну косметику для тіла від Rituals, яка пахне просто на всю квартиру. Мені подарувала мама скраб, і він пахнув на всю квартиру, і я для себе взагалі відкрила те, що є такий догляд для тіла, який реально працює, ти реально один раз намастився, і ти взагалі вже своє тіло не впізнаєш, типу шкіра в тебе взагалі геть інша, те, що воно ще так пахне приємно. І я для себе просто відкрила оцей світ, знаєте, пахучок, і того, що я можу себе от різними штуками обмазуватися. З того часу батери для тіла, крема, олійки, крема для рук, скраби. Я просто, знаєте, стала фанаткою всього цього, і з цим мені дійсно, мені хочеться піклуватись, мені хочеться класно, типу, полежати в ванні, поскрабитися, потім обмазуватися кремами, ходити така щаслива. І я думаю, що на мене вплинуло те, що воно, знаєте, не якесь там дешеве з Єви, типа, ну, яке не має якогось ефекта. Може, щось таке, можна недороге. У мене, до речі, крем, який коштує 200-300 гривень, він має офігенний древесний запах, я ним мажусь вже півроку, і він дуже класно працює, він мені дуже подобається. Але я думаю, що тут історія того, що ви, знаєте, мажете на себе щось таке прям, ну, типа люксове, <laughs> що таке не говорю, ну, ви поняли, типа щось таке дуже класне. І ви такі, блін, і почуваю себе так класно. Це, знаєте, як напшикаться парфумами за 10 тисяч гривень, і ви йдете, і ви вже себе іншою людиною почуваєте. І я, чесно, вам дуже, якщо у вас немає якоїсь такої косметики в арсеналі, чогось подібного, блін, накопичте, попросіть на день народження, на якісь свята у когось, закиньте вішліст, нехай вам скинуться, подарують щось от реально круте, від чого ви будете дійсно кайфувати. І мені от моя мама сказала те, що вона для себе вчиться, що вона не слухалась мої відео, і вона тепер теж хоче такі різні пахучки, і ми подарували їй на день народження. Один з подарунків це якраз був шампунь і гель для душу, які прям, ну, дуже-дуже пахучі від Poetry Home, які просто потім ще з тобою пахнуть день, поки ти ходиш. Якщо другий пункт про те, щоб знайти для себе щось, від чого ви будете реально кайфувати. Якихось, можливо, це можуть бути також процедури, можливо, це можуть бути якісь масажі, все інше. Можете сказати, боже, масажі це так дорого. Я вас підтримую, тому що, блін, мінімум 1000 гривень ти йдеш на цей масаж, і, типу, класно, коли ти можеш ходити там раз на тиждень чи раз на місяць, але, come on, це реально дорого.
Масажні м'ячики. Масажний м'ячик, скільки? 200 гривень коштує. Рол і, типу, килимочок коштують там 1000 гривень разом. Катайтесь вдома на цих ролах, вмикайте собі приємну музику, чи музику, яку ви любите, обмажтесь усім <laughs> і катайтесь. Я таке люблю робити. Ще дуже важливий момент – це ставлення до себе. І чому я про це якось задумалась, тому що я дивилась відео одної дівчини, і коли у неї там, ну, вона ж якийсь сторітелінг розповідала, щось у неї не вийшло, і вона почала прям про себе казати, типу, от я баран, от я ідіотка, і отако сижу, і, типу, я ніколи в житті би так не сказала про себе, я би ніколи, типу, не сказала, що я якась неспроможна, чи, типу, я сама себе обзивала. Ви, от, якщо ви щось подібне говорите, ви просто слідкуйте за цими речима, тому що це історія, яка взагалі не пов'язана про любов до себе. Це взагалі, ну, типу, ви ж не обзиваєте людей, яких ви любите, ви ж не обзиваєте своїх тваринок, яких ви любите, ну, типу, прям спеціально, якимись такими неприємними словами. То чому люди це роблять з собою? От для мене це взагалі абсолютно про те, що, ну, типу, люди в дисконекті з собою. Замість цього напишіть, ну, слухайте, напишіть мінімум 20 приємних речей про себе, поставте це перед очима десь, чи, не знаю, на робочий стіл, перед очима, і читайте просто щоранку якусь афірмацію. І ви можете сказати, боже, це так дивно, хто це ділає. Я це ділаю. У мене є така <laughs> табличка, там, де написано, ну, мінімум 20, типу, того причин, чому я класна. Ну, типу, я ставлю дзеркало, і я така, проговорюю, я там така-то, така-то, така-то. Блін, чесно, у мене так настрій з цього з'являється, і я розумію, що в перші моменти може бути так незручно, типу, блін, що я роблю, повірте. Ну, типу, це ж знаєте, як оця історія про те, що якщо людині кожен день казати, що вона свиня, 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 то вона в якийсь момент зарохкає. І так само, ну, це працює і в хорошу сторону. Вчіться помічати хороші речі про себе. І вчіться помічати оці речі там, де ви себе знецінюєте. Хваліть себе. Блін, пожалуйста, хваліть себе і відстаньте від себе. Оце також дуже важлива штука. Просто відстаньте, не очікуйте від себе. Ви звичайна людина, come on. Ви не проходите якусь гру, за яку ви збираєте якісь там монетки чи якісь екстрапоінти. Ви живете своє ж звичайне життя, тим паче ми живемо в абсолютно ідіотських умовах. Що ви від себе взагалі очікуєте? Що ви від себе вимагаєте? Просто <laughs> живіть, турбуйтесь про себе, харчуйтесь нормально, займайтесь спортом, та все. Я тут дуже хотіла розказати про спорт, тому що спорт, чесно кажучи, для мене повне відкриття, бо я ніколи в житті не могла би подумати, що я буду ходити 3-4 рази на тиждень в спортзал. Ну, типу, саме не в джим, а на якісь там заняття, щось подібне робити. <laughs> Чесно, я би, ну, сказали би мені навіть рік назад, я би взагалі сказала, хто я? Та ви що собі таке уявляєте?
Чому? Тому що я якось ніколи, ну, мені здавалося, що це важко, що це треба мати якусь екстра <laughs> витримку, екстра дисципліну. І я пам'ятаю, коли мені подруги казали, типу, я йду в зал, і потім я йду в зал. І я така, ну, вам реально не впадло це ходити в зал? Для мене це було, знаєте, чимось дуже, дуже далеким від мене. В якийсь момент я почала ходити в басейн, тому що я зрозуміла, що мені басейн дуже сильно знімає стрес. І я ходила в басейн там 4-5 разів на тиждень. От прям кожен день я ходила, ходила, плавала. Я сама навчилась плавати, поки пішла в басейн, я там ні з ким не займалась. Перший раз йшла взагалі там до половини басейну, тільки могла доплисти. І потім мені так подобалось, ходила, ходила, активно плавала. Але я потім перестала. І в момент, коли я звільнилась, я така, блін, я хочу бути цією людиною, яка в день ходить на якісь заняття. Я вже розповідала цю історію, <laughs> але я пішла на пілатес по тій причині, що це був, знаєте, найшвидший шлях щось зробити. Бо моєю відмазкою було те, що в мене немає кросівок, а я ношу тільки New Balance, і це мені треба поїхати в Київ, це мені треба зайти в торговий центр, там купити, обрати, і це, типу, дуже довгий шлях. Ну, типу, ви зрозуміли, да? Типу, от є я, от є заняття з пілатеса, можна просто записатися на них прийти, а є, типу, тут ще перепона в тому, що, типу, треба купувати кросівки. І я така, блін. І я просто це не робила. І я знайшла для себе, знаєте, найшвидший шлях піти на заняття, це піти на заняття на ті, на яких не треба носити кросівки. І я обрала для себе пілатес. І я пішла, і чесно, от це я пішла в листопаді, і після цього для мене взагалі перевернувся абсолютно світ. Перевернувся абсолютно світ і моє сприйняття мого тіла. І я ходила десь до березня на пілатес, з листопада по березень. Потім я трошки ще продовжувала ходити на пілатес, але підключила функціонал. Після того, як я з функціоналу поверталась на пілатес, я вже розуміла, що, боже, на пілатесі мені скучно, що подобаються інтенсивні тренування, тому що на пілатесі ви все робите повільно, усвідомлено, щоб відчувати всі свої м'язи. На функціоналі ви фігачите, типу, у вас є час, ви там то на скакалочки, то з тими, боже, з канатами, то ще щось робите. І дуже інтенсивно, і мені так це подобається, <laughs> мені так сильно заряджає енергію. І от пару днів назад я вперше сходила на табату. Якщо вам сказала, що я от пішла з функціонала і потім на пілатесі я чисто віддихаю, то зараз я після табати піду на функціонал, і я теж там буду віддихати, тому що те, що я пережила на табаті, у мене був просто шок. І він був, знаєте, типу, приємний насправді, тому що це досить важко було. Там історія в тому, що у вас є 20 секунд ви працюєте, 10 секунд ви відпочиваєте, у вас є дві вправи, які ви робите по черзі, 8 раз, і таких типу сетів у вас там 5 чи 6. Це набагато інтенсивніше, ніж функціонал, от прям набагато інтенсивніше. І для мене, знаєте, в чому був шок? В тому, що я це вивезла. І в тому, що мені тренер сказав, що зазвичай, <laughs> ну, типу, перший раз, коли приходять, то вони не можуть це винести. Але ж я займалась до цього спортом, і у мене просто шок від того, наскільки моє тіло за ці там більше ніж півроку, ну, скільки там, 7-8 місяців, наскільки воно стало витривалішим, яким воно ніколи в житті не було. Ну, ніколи. Ну, типу, я на шостий поверх могла піднятися, я відчувала вже задишку. Зараз взагалі просто easy. І я, ну, тут повертаючись до того пункту з, типу, відстати від себе. Я, коли пішла, я не очікувала від того, що я там схудну на 150 кілограм за один місяць, у мене такі куби преса будуть і все інше. Але зараз мене, ну, типу, я почала просто ходити. І мене, ну, от, тому що я така по натурі, знаєте, випіндрьошниця, то мене мотивує не те, що я там схудну, а те, що в мене буде реально круте підтягнуте тіло, яким я буду хизуватися. Я вже вам казала, що якби я вміла сідати на шпагат, я би тільки в шпагаті і ходила. От реально, оці дівчата, які шпагати усюди <laughs> показують, оце була б я. От, тому, ну, чекайте, скоро в мене буде таке класне от, куби преса везде. І от коли ти виходиш з заняття, і ти такий, ніфіга собі, тобто я це зробила, тобто я тренуюсь на рівні з іншими, бо я пішла в іншу студію на функціонал, ну, типу, де там мене ніхто не знає, я нікого не знаю, ніхто вже не знає, чи я займаюся, чи не займаюся. І я така дивлюсь, типу, блін, я ні від кого не відстаю, я, типу, така ж сама, як і вони, я витривала людина. І для мене це просто вау. Але я вам хочу сказати, що чому мені вдалося взагалі залишитися в спорті, так активно ходити, продовжувати ходити на заняття, типу вже скільки там, 7-8 місяців, тричі на тиждень, стабільно я хожу. Це те, що у мене класна тренерка. От чесно, я знаю, що можна займатися вдома, мене це не мотивують такі штуки, я не можу, мені треба кудись виходити. Ну, я думаю, що це ще зумовлено з тим, що я вдома працюю, мені хочеться якоїсь соціалізації, але мені дійсно пощастило знайти класну тренерку. І зараз я от там пішла на табату, також досить класний тренер, і це просто заняття, які тобі хочеться ходити. От знайти для себе, знаєте, чи піти з подружкою, наприклад, чи знайти дійсно якусь класну людину, з якою тобі цікаво буде спілкуватись. Моя тренерка, вона вічно щось таке інтересне розказує. Ти оце займаєшся, вона щось розповідає, мені так це подобається.
І тому мені хочеться ходити. Напевно, якби я пішла, знаєте, на заняття, де кожен сам по собі, ніхто ні з ким не спілкується, типу, всім якось на всіх пофіг, типу, особливо тренерам, бо я була на таких тренуваннях, я би не ходила. А тут прям от це реально залог того, що ви будете ходити на заняття. Це знайти от класну людину і мати зовнішню мотивацію. Не тільки внутрішню, бо ви на ній довго не поїдете. Ну, це типу, коли ви захопилися, такі все-все-все, я екстраспортсменка, йду займаюся спортом, і там вистачило вас на 2-3 тижні. А коли ви знайшли от там ще зовнішню мотивацію, то далі хочеться ходити і чимось займатися. Так, давайте з вами підсумуємо все, що я наговорила. До речі, пишіть коментарі. Мені буде приємно знати, що ви про це думаєте, як ви взагалі полюбили спорт, чи своє тіло, чи які у вас зараз стосунки з тілом. Ставте лайки, це також класно буде просуватися і буде більше людей бачити це відео, всі інші відео, і ми будемо збирати свою класну, таку теплу, приємну аудиторію. Тому, якщо підсумувати, то перше – це знайомтесь зі своїм тілом. Знайте, що вашому тілу дає ресурс, що його забирає, яке ваше тіло в різних умовах, наприклад, під час менструального циклу. Наприклад, тому що я знаю, що в мене є такий період, коли я така, типу, о, ні, все погано, у мене нічого ніколи не вийде. Ну, типу, але я знаю, що це, типу, є тільки такий момент. І, ну, я себе прям тримаю, типу, в рамках того, що так, стоп, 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 ми зараз не оверсінкаємо, зараз все нормально. Вивчайте своє тіло, знайомтесь з ним, вчіться його управляти. Зробити це можна через якісь заняття, де ви будете з ним активно взаємодіяти, наприклад, через акторські курси чи якусь тілесно-рухову терапію або танці. Друге – це знайти для себе ритуали, такі приємні, які стануть, ну, дійсно вашими ритуальчиками, такі якісь доглядові штуки. Почніть з чогось малого, купіть собі реально офігенний крем. От купіть, от щоб ви тащились просто від цього запаху і не лишайте його на будуще. Не надо так, щоб тільки по праздникам. Ні, у вас кожен день праздник, давайте. І намазались, ну, даже для рук. Купили цей дорогий крем, намазались, все, почувайте себе іншою людиною. Третє – це, що було? Це відстаньте від себе і помічайте, що ви про себе говорите. В ідеалі прям повісьте список того, чому ви класні, і проговорюйте для себе це щодня. І, будь ласка, любіть себе. Ну, типу, якщо ви себе не любите, ну, складно буде. Хто вас має так сильно любить, як тільки не ви самі? І четверте, це знайдіть для себе свій комфортний вид спорту. Можливо, це навіть будуть просто прогулянки, може, це буде якась ранкова зарядка, стрибки на скакалці, чи якісь групові класні заняття. Чесно, ніщо так не нав'язує ваш контакт з тілом, як спорт. Як те, що ви там через 2-3 місяці ви вже будете бачити результат. Я вам гарантую, що якщо ви будете займатися спортом, 2-3 місяці ви побачите результат. Це не будуть куби преса, це не буде мінус 150 кілограм, але це точно буде кращий сон, але це точно буде краще самопочуття, у вас перестане голова боліти, ви будете себе почувати, ну, типу, більш радісними, це правда, я, типу, менш стала якоюсь стресовою після того, як спортом почала займатися. Тому знайдіть для себе щось комфортне, повірте, ви не пожалкуєте. Я вам дуже дякую за перегляд, сподіваюся, що ми ще з вами побачимося. Пока-пока-пока!